В чому наше завдання? В чому моє завдання? Кожний повинен так думати. Та ми всі в церкві. Але я не можу цією рукою думати за цю руку. Тому думаємо, кожний, приймаємо участь в будівництві церкви, храму, храму Божого, невісти. Яке моє завдання? Ісус сказав: ідіть за мною. Я зрозумів, добре, Ісус. Хтось скаже, а де ти бачив Ісуса? Я бачив Його в Євангелії. Він дороговказ. Він сказав, куди йти. І я йду згідно Євангелії. Він каже, якщо ти будеш йти, Михайло, за мною, і кожний з вас, я зроблю з вас ловців не риби, а людських душ. За ким йдете ви? Адже ж Господь споглядає з неба і бачить. Він бачить праведних і бачить, чиє серце йому не належить, при тому, що вони можуть говорити постійно про Ісуса Христа, постійно про Отця, Сина і Духа Святого. Це не якісь там свідки Єгови, які взагалі хочуть приліпитися до Бога, а не можуть. Тому що <laughs> Бог послав Ісуса, щоб ми приліпилися до Ісуса, щоб ми стали як Христос, щоб ми почали думати. Він дає нам розум Христів, Він дає нам все, щоб ми почали жити, та щоб ми в кінці кінців могли жити потім в Царстві Небесному. Це не так просто. Але я скажу і просто. Якщо ти віриш в Ісуса Христа, то слухаєш Його слова і живеш цим. Ну, якщо не слухаєш, а ще й коли чуєш, не приймаєш, мені шкода тебе. Справді. Ти йдеш за людським генієм. Подивіться, скільки нас багато. Ну, я вам хочу сказати, що ті, хто в Будду вірять, не менше. І не менше мусульман. Не хочу говорити сьогодні про них, але ми і їм повинні проповідувати, благовістити. Ні в якому разі не нав'язувати, а розповідати, розповідати істину. І коли вони побачать, що нас супроводжують чудеса і знамена, що наша віра має доказ тим, що нас супроводжують чудеса і знамена, тоді і вони захочуть повірити в такого Бога через Ісуса Христа. Іншого шляху нема. Оці хресні війни, вони тільки принесли шкоду. Оце хрещення, будемо казати, в Дніпрі, яке звершували рівноапостольські, неапостольські, будемо казати, люди, воно богопротивно. Тому ми християни. Ні, дорогенькі. Християнином ти стаєш лишень від слухання Слова Христового. Іншого шляху немає.